Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Це була велика операція. Його усюди шукали, але даремно. Його шукали на березі річки Йордану, шукали в місті, шукали у горах. Проте навіть сліду його ніде не було. Розшук проводили п'ять чоловіків. Вони шукали його три доби, але ніхто його не бачив і не міг нічого повідомити про нього. Він не начебто зник. Хто ж це такий? Ви можете його знайти. Ви, мабуть, хоч один раз чули його ім'я. Важливі відомості про зниклу особу. Походження. Тесвітянин. Професія. Пророк. Промовляв від імені Бога. І все, що він сказав, сталося. Він сміливо казав царю про його гріхи. Певний час круки приносили йому їжу на сніданок та на вечерю. Якось на одній горі він помолився, і Бог звів вогонь на землю. Його ім'я означає «Мій Бог – Господь». А ви знаєте, хто цей чоловік? Якщо ні, то я скажу вам місце в Біблії, де можна знайти відповідь. Чоловік, про якого ми говоримо, згадується в першій книзі царів, сімнадцятому розділі, тринадцятому вірші. Цю книгу можна знайти в першій частині Біблії, у Старому Заповіті. Коли ви знайдете ім'я цього чоловіка, напишіть нам, і ми вам відповімо. Згодом ви дізнаєтесь більше про цього чоловіка. До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: контакт, риска, ру, собачка, story for children крапка орг.